Вчора так насміявся. От, вчора була передача про передача. Позавчора, кажись, Цензор робив там розгляд чогось непонятно чого. Ну, як завжди, вечором у них там прямий ефір. І вони упомянули Мирослава Олешку з фразою «Злоебучий Олешка». От. Ну, Злоебучий Олешка їм відповів, що теж своїм відосом, не пам'ятаю подробиць, але мене от бентежить отака штука, що і ті, і ті наче в опозиції. І Цензор, і Олешка в опозиції. Олешка там десь з країни втік і сидить там непонятно де віщає. Але він трошечки паличку то перегибає стосовно ЗСУ, мобілізації і всього іншого. От. А Цензор сидить тут і гонить на Олешка. А ще вони друг друга з Березою поносять постійно. І Олешка, і Цензор, і Береза їх всіх. Мені одне непонятно, вони в опозиції, чи вони в опозиції друг до друга, чи до влади? Ну, навіщо вони це роблять? От навіщо? Ну, якось, може, якісь почати створювати спільні ефіри, ну, з тим самим Олешка, Цензор, щоб створив спільний ефір. Буде дуже цікаво послухати його точку зору, Цензора точку зору. З'явиться свобода преси. Да? Те, що у нас зараз забрали, у нас нема. У нас воно може з'явитися дуже швидко, тому що буде не просто поодинокі блогери свою думку виставляти, а буде спілкування якесь, дискусія, діалог. От. Буде дуже цікаво. Давайте, подумайте про це, зробіть. Де й взагалі люди от сидять, нічого не роблять. Викладайте блоги, викладайте свої думки, давайте робити якісь стріми, не знаю, обговорення в прямому ефірі чогось, якогось питання. Ну це ж цікаво. Так що давайте, давайте, створюємо інформаційний простір разом. Все. Пишіть в коментарях.